Коли ми говоримо про інші питання, які стосуються, наприклад, питання мови, я переконаний, не будемо ми цього говорити, будуть працювати треті провокативні сили, які будуть робити з цієї теми політику, замість того, щоб українська нація, український політикум працювали на раціональну організацію дій, прогрес, розквіт, економічне зростання. Ми будемо ходити по Одесі з плакатами про проблеми русского язика. Чи в Криму, там, чи в Луганськ, на Луганщині. Але, шановні журналісти, я до вас звертаюся, ви ж громадяни цієї країни. Якщо ви бачите нещирість держави по відношенню до проблем, мовних проблем національних меншин, будь ласка, відкривайте шпальти, говоріть. Ми будемо звертати на це увагу. Але якщо поряд існує спекуляція, то я прошу вас, ви ж теж не будьте глухонімі.